Вітаємо вас на наших обговореннях книги пророка Єремії. Ми продовжуємо читати п'ятий розділ Єремії 5. І це є друга частина нашого обговорення. Ми будемо читати з 15-го вірша по 31. Ось, і якщо цей відео перший раз запропонував YouTube для перегляду, то ми вітаємо вас. Підписуйтеся на канал, відкривайте разом з нами книгу пророка Єремії 5 і будемо читати другу частину. А от перша частина, на першу частину, якщо ви її не слухали, там в поясненні є посилання. А давайте прочитаємо з 15-го вірша разом весь уривок, і потім будемо його над ним роздумувати. Ось я приведу іздалека народа на вас, о доми Ізраїлів, каже Господь, це сильний народ стародавній, це люд, люд, що мова його ти не знаєш, і не зрозумієш, що він говоритиме. Його сагайдак, як відчинений гріб, усі хоробрі вони. І він пожере твоє жниво та хліб твій, поїсть він синів твоїх та дочок твоїх. Худобу дрібну та худобу велику твою пожере. З'їсть твого виноградника і фігу твою, понищить мечем твердинні міста твої, на яких ти надіявся. Та й за тих днів, говорить Господь, не зроблю я із вами кінця. І буде, як скажуть, за що Господь Бог наш зробив нам оце, то ти скажеш до них, як мене ви покинули, і служите в вашому краї богам чужоземним, так чужинцям служити ви будете в краї не вашому. <clears throat> Сповістіть в домі Якова це, та оголосіть це в Юдеї, говорить Господь. Почуй же оце, ти народе безумний і безсердий, який має очі не бачить, має вуха і не чує. Чи мене ви боятись не будете, каже Господь, чи тремтіти не будете перед лицем моїм? Мене, що пісок поклав за границю для моря, за вічну межу, якої воно не перейде, хоч повстануть та не переможуть, і шумітимуть хвилі його, але не переступлять її. А серце в народа цього неслухняне та непокірне, відпали вони та й пішли. І не сказали вони в серці своїм: біймося ж Господа, нашого Бога, який дає дощ, дощ ранній та пізній, часу його, стереже нам уставлені тижні для жнив. Ваші провини оце відхилили.
а ваші гріхи від вас стримували це є добро. Бо в народі моєму безбожники є, чигають вони, немов той птахолов, вони сітки розставили, хапають людей. Як клітка наповнена птахами, так доми їхні, повні омани, тому повиростали та збагатились вони. Потовстіли вони та погладшали, переступають також міру злого, справедливо вони не судять, не судили сирітського суду і мають поводження, і не помагають убогим у їхній справі. Чи що цього я не покараю, говорить Господь, і хіба над народом, який цей, як цей не помститься душа моя? Чудне та страшне стало в краї. Пророки віщують неправду, при помочі їхній панують священики, і народ мій оце так кохає. І що зробите ви, як кінець тому прийде? Ось, дійсно, завершення таке, яке, мабуть, мало би дійсно їх заставити задуматися, тих людей. І от така от прям дуже-дуже дійсно сильні, сильні слова, ці 30-31 вірш. Якщо би Шевченко писав і читав Єремію, то міг би, напевно, якось на вірш це покласти українською мовою, щоб так само до своїх тих пророків і до своїх священиків звернутися з тими самими словами. Добре, давайте 15-й вірш. Ось приведу іздалека народа на вас. Ну, так як ти, Олег, казав. Прийде сильний народ, стародавній, з незнайомою мовою, і він буде мати успіх в війні, вони будуть хоробрі, і сагайдак він буде забирати життя, як відчинений гріб. І він пожере і твоє жниво, і хліб твій, і синів та дочок твоїх. Ось, тобто війна, прийде війна, як гріб, який може пожерти дуже багатьох, от і він поїсть. Та? І дрібну худобу та худобу велику твою пожере, і з'їсть твого виноградника, і фігу твою, і понищить мечам твердинні міста твої, на які ти надієшся.
От знову така ось є звістка, яку Єремії треба нести. І зрозуміло, що зараз, коли звіщає Єремія, це не є, як і кожне пророцтво, не є прогноз погоди, не є просто провіщання майбутнього, як якісь піфії чи віщуни віщають. Є такі, що думають, що вони віщають, знають майбутнє. А отут є слово від Бога до Ізраїля, який знає майбутнє, і він говорить їм не просто так, а він говорить, що вони зараз змінили свою поведінку. Тобто вони ще можуть, коли звіщає Єремія, навернутися до Бога, скинути своїх тих ідолів і почати жити праведно. А інакше, бо що їх очікує. Прийде чужа армія і забере все, що ви маєте, все, на що ви покладаєтеся, всі причини, через які вони відкинули Бога, відкинули справедливість, щоб мати, що вони мати? Щоб мати велике жниво, щоб мати багато майна, щоб мати багато дітей, щоб мати багато худоби, щоб могти посадити виноградники і пити добре вино, і посадити фіги, і мати дуже добру їжу з тими фігами. І от прийде, і все, за що ви справді цінуєте, все вас забереться. І навіть ті міста твердині, тобто міста, огорожені вежами, міста фортеці, на які ти надієшся, вони будуть знищені мечем. І чому це так? Тому що вони відкинули Господа Бога. Вони почали жити як язичники, вони почали робити зле по відношенню до тих, хто, крім Бога, не має ніякого іншого захисника. Там внизу буде далі згадано вдови, згадано сироти. Ну, тому що саме проти таких оце от беззаконня і корупція якраз і На їх, та, на них вони от завдяки тому, що в них вони забрали, суд справедливий, вони от можуть зараз буде там говорити про них Бог, як вони пожиріли, як вони потовстіли, і які вони стали могутні і сильні, і великі. Ось. І за тих днів, говорить Господь, не зроблю я з вами кінця. І одночасно другий раз повторює Бог, що це ще не кінець. Тобто це не значить, що я повністю свій народ повністю буде знищений. Це не буде кінець. Але буде що? От тоді вони скажуть, за що Господь Бог наш зробив нам усе це? От дивно, дійсно, так? Що вони до цього про Господа, як про Бога нашого, про Бога, який є єдиний і правдивий, вони не згадують, а поклоняються всім пенькам і каменюкам, яким тільки можна, і богам народів, які оточили їх, то тепер вони чогось згадають за Господа Бога і скажуть, за що ж наш Господь Бог зробив нам це? Оце дуже така типова для людини річ. Так? Людина живе, наробила дурниць, зробила себе рабом всякої гидоти, всякого гріха. І потім хай нарікає на Бога. За що Бог Господь зробив мені усе це? Ось. І тоді ти скажеш до них, як ви мене покинули і служите в вашому краї богам чужоземним, то так чужинцям служити ви будете в краї вашому. Все дуже просто. Ви захотіли жити, як ті народи? Захотіли жити, як ті, які поклоняються ідолам, і Богові єдиному правдивому не служити, а пенькам і каменю поклонятися і жертви приносити. Ну то от. Тепер вони вас до себе заберуть, ви там будете спокійно так робити, як треба. Ви хотіли жити в краї обіцяному, якому Бог привів спеціально для свого народу, який би йому служив, який би знав єдиного правдивого Бога. А тепер вони його відкинули, ну то йдіть собі туди, в ту землю, і поклоняйтеся богам чужоземним. Там вам буде зручніше. Ви будете служити в краї не вашому. Будете чужинцям служити. Ви ж Богові не хотіли служити. От тепер ви будете служити їм, ви будете рабам їм.
Ну і сповістіть про це Якова. Оголосіть це в Юдеї, говорить Господь. І так мені здається, що 20-й вірш звертається до Єремії, щоб він зараз, ще поки це не сталося, він йшов і говорив про це. Щоб вони мали можливість покаятися. Почуй же оце, ти, народе безумний і безсердий, який маєш очі і не бачиш, який має очі і не бачить, має вуха і не чує. Так? Тобто люди стали безсердечні і втратили розум. Вони мають очі, що бачити, і не бачать, мають вуха і не чують. Тобто їм от звіщають, а вони чують і не чують, дивляться і не бачать. Не хочуть вони бачити, так? Тобто в ці от слова, вони є в Новому Завіті так само цитуються, і там чуть-чуть по-іншому вони написані, що люди міцно заплющили очі, щоб не побачити, і затулили пальцями, хоч вони мають вуха, але вони міцно затулили вуха, щоб не почути. Так як дитина, до якої говориш, вона закриває вухами і ще й починає ба-ба-ба-ба-ба, я нічого не чую. От вони так само. Чи мене ви боятись не будете, каже Господь, чи тремтіти не будете перед лицем моїм? Ага. Ось. Ну і дійсно, кого вам зараз треба боятися Бога? Тобто вам зараз треба злякатися і схаменутися, і Бога шанувати, поки це не сталося. І тут Бог згадує, ось подивіться, які чудеса є на землі, яке ви не розумієте. Це Він поклав пісок за границю для моря, і навіть хвилі не можуть перетнути його. А от природа слухається, так? А серце народу цього неслухняне і непокірне. Тобто матерія, вона слухається, природа, вона слухається, а серце народу цього, думки народу цього, розум народу цього, от він неслухняний і непокірний. Відпали вони та пішли. І не сказали вони в серці своїм. Може, треба все-таки бути обережним? Може, треба бійся Бога? Люди часто кажуть один до одного: бійся Бога. Що ти робиш?
Бійся Бога, та так не роби. До того судді там, чи до кого. Чи суддя мав би сказати до себе, та бійся Бога, та вже хватить. Та якось треба, для чого тебе тут поставлено? Бійся Бога. Він дає дощ, стереже установлені тижні. Але така от порядок, такий, який Бог встановив, він хотів, щоб і у вас був такий порядок. Але те, що Бог вам, ті заповіді, які Бог вам дав, якщо б ви їх виконували, то ви б точно так само робили, як дощ, який падає в відповідний час. От. Коли треба для жнив, він падає для жнив. Або не падає, коли жнива, падає, коли треба, щоб зростало. А ваші провини це все відхилили. А ваші гріхи стримали це і добро. Тобто ви не розумієте, що ви зламали природній хід речей, і якби ви так, якби ви чинили точно так само, як падає дощ, то би так само вам би було все добре. Ви б просто, дощ падає, і земля зроджує. І вам би було абсолютно добре, нічого, ніяких не було би негараздів. Але ваші провини це відхилили, ту природня ситуація, коли Бог захищає свій народ. Але ваші провини це відхилили, зламали ту природню ситуацію. Ваші гріхи стримали це добро. Тобто вони би мали бути, так як Олег казав, так? Місія Ізраїля була в тому, щоб вони стали благословенням для всіх народів. Щоб всі народи подивилися, нічого собі, такий народ є поруч з нами. І от вони живуть праведним життям. От вони мають закону. Нічого собі, як вони відрізняються. Давайте ми підемо до нього і навчимося від нього. А якого вони Бога шанують? Може, ми будемо всі його Бога шанувати, їхнього Бога шанувати. А Ізраїль, от вони пішли самі замість того, щоб шукати праведності, бути прикладом. Вони пішли і набралися того всього, що сусідні народи мають. Нічим тепер вони від тих народів не відрізняються. Свою місію Вони зламали, і от тому вони... Ну, але це як останнє попередження, тому що знову повторюється, це ще не кінець. Є ще інший план. Є ще інше, є ще щось, якщо ці попередження пророків не спрацюють, а так виглядає, що не тільки Ісая і Єремія, але і всі ті маленькі пророки, вони так само пророкували от приблизно в той самий час. Скільки пророків прийшло, всі вони казали, та не робіть так, та бійтеся Бога, та скажи, біймося, та хай скаже в тебе хтось, має клепку в голові, бійся Бога. Що ти таке робиш? Але ваші провини це відхилили, ваші гріхи від вас стримали це добро. І тепер в народі моєму є безбожники, чигають вони, мов птахолав, мов сітки розставили, хапають людей. От люди, тобто, живуть хижим життям, як вовки, чигають один на одного. Як клітка наповнена птахом, так доми їхні повні омани. Так? І на тому вони повиростали та збагатилися. Тобто вони стали хижими, як вовки, чекають, як вкрасти, обманути і вбити один одного. Повна земля стала злості і безправ'я, беззаконня. І тому вони потовстіли та погладшали. Видно, для кого вони мають насправді навіть тим богам, яким вони поклоняються, тим богам, яким вони ніби служать, вони насправді навіть їм не служать. Тому що служать вони, кому не служать? Самим себе потовстішали, вони та погладшили. Служать своєму задоволенню, своєму череву. Ось, нікому, ні про кого вони іншого не думали. Ні від чого вони не відмовилися, не були готові. Вони служили весь час собі, потовстішали та погладшали, стали поважними такими. Ось. І вони справедливого не судили. Подивіться, які ті суди. Треба наших всіх суддів поставити, зміряти їм талії, і буде зразу видно, хто живе для свого черева. Ну, може, в когось є якісь проблеми зі здоров'ям.
Справедливо вони не судили сирійського суду і мають поводження, і не помагають убогим в їхній справі. Чи ж цього я не покараю? Питання риторичне, говорить Господь. Хіба народом, як цей, не помститься душа моя? Дуже дивна річ, страшна річ сталася, чудне. Воно смішно, так, як смішно і плакати хочеться одночасно. Воно чудне, тобто воно смішне, дивне і страшне одночасно. Хочеться і сміятися, і плакати одночасно. Пророки віщують брехню, а за їх допомоги панують священики. І ще й народ, прям це народу це подобається. І що ви будете робити, як кінець тому прийде? Що ви будете робити, як кінець тому прийде? Такий от уривок. Якщо у вас є якісь коментарі так само, то кажіть, діліться.
Ну, все нормально, гарно сказав. Єдине, що буквально один нюанс. 17-й вірш. Про цей народ, який прийде, якого Бог приведе, і він пожере твоє жниво. Та? Тобто все, що ви там хитрували, крутили, дурили, обманювали, криве право запроваджували, позбавляли права сироти і вдови, і оце ви нажили, це ваше жниво, ваш хліб. Це те, що вам дало силу. Поїсть він синів та дочок твоїх, і худобу, і дрібну, і худобу велику твою пожере, з'їсть твого виноградника, фігу твою понищить мечем твердинні міста твої, на які ти надіявся. Тобто, ти це все робив, ти брав ті хабарі, ти дурив, крутив і надіявся на силу тих грошей, які тобі в руку прийшли. Ти надіявся на міцність отих твоїх твердинних міст. Ти не на Бога надіявся, покладався не на право, а на оці речі. Ти думав, що це є твоя сила, твій захист, твоя слава, твоя влада. Але прийде цей народ, і він в тебе це все забере. І нічого в тебе з того, на що ти надіявся, на що ти покладався, нічого з того в тебе не залишиться.
Ну, логічний кінець. Так, від мене все.
Так. І це стосується і всяких тих олігархів і прибічників російського диктатора, і його включно з ним, і всі їхні майна точно передадуться Україні, але так само і наших, тих, які збагатилися. Хай вони не думають, що буде тако, що можна красти і собі цього, так само і наших так само стосується. Таке попередження їм всім. Та невже ти думаєш, що така от річ і кінець тому не прийде? Невже ти так собі, так ти себе придумав, що таке <laughs> буде так вічно, що тобі буде добре? Добре, на цій оптимістичній...
Так, Бог точно не пішов спати і не заснув, і не втомився, і на пенсію не пішов.
<laughs>
Тобто, як було 3000 років тому назад, як було 2000 років тому назад, так буде зараз і буде ще після нас.
А історія точно повторюється. Історія точно повторюється, і те, що людина посіє, те вона 100% пожне. І добре, на цій оптимістичній ноті будемо завершувати, напевно, нашу зустріч. Давайте я помолюся на завершення. Господи Боже наш, дякуємо Тобі, Отче, за можливість читати Слово Твоє. Благослови нас, Господи, дійсно далі роздумувати над тим словом, яке ми читали. Дай нам далі, Господи, мудрості розуміти і застосовувати, перш за все, до себе самих, але так само до нашого часу, і бачити в світлі Слова Твого історію, яка зараз твориться, Господи. Дай нам навчатися зі Слова Твого і так само зараз слухатися і прислухатися, і знати, що ми не можемо змінити історію Ізраїля, яка була 1000 років, 2000 років тому, 2,5. Ми можемо змінити історію нашу. Ми можемо, у нас зараз є час, щоб покаятися, у нас зараз є час звернутися до Тебе, Господи, і шукати милості Твоєї, Господи. Дійсно, даруй нам бути не слухачами самими, але виконавцями Слова Твого. Хай те Слово, воно буде важким, хай воно визначає нашу поведінку, хай воно буде, як дійсно воно є, Словом Бога, яке не є слово на вітер, а яке дійсно має вагу, яке точно виконається.
І дай нам, Господи, так само бути обачними, так, і застосовувати це слово і до себе самих. Благослови нас, Господи, благослови нас на завтрашній день, Господи. Дійсно, дай нам бути слухняними Тобі і вірними Тобі у всьому, що ми робимо. В тих малих речах дай нам бути вірними, що вірні нам. Щоб ми могли виявляти більш Твою природу і Твій характер, а не наші недосконалості і немочі, Господи. І Ти допоможи нам Твоєю силою, Господи, Ти допомагай нам бути більш схожими на Тебе, Господи. Дійсно, Твоєю благодаттю і Твоєю силою Ти торкайся нас, Господи, і змінюй нас. Молимо, просимо Тебе за наших рідних, за наші сім'ї, Господи, за тих дорогих людей, яких Ти ввірив нам, Господи. Ти оберігай їх, хай Твоя рука буде на них, щоб захищати їх, Господи. Тому що дійсно кожен з нас потребує Твого захисту, Господи. Зроби, Господи, нас благословінням для них, Господи. Зроби нас помоччю для них і захистом, і благословінням Твоїм для них. І хай Тобі, Господи, одному буде слава, на славу Тобі молимося, ім'я Твоє, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа ми молимося. Амінь.
Амінь.
На цьому ми завершуємо нашу трансляцію. Дякуємо всім, хто слухав, читав і роздумував разом з нами над книгою пророка Єремії, 5 розділ. Якщо ви не підписані на канал, то підписуйтеся, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, так ви поможете нам поширити. Більше, може, людей зможе почути, роздумувати разом з нами. І залишайтеся з нами до наступних зустрічей. До побачення.